Доброго ранку, малята! Ходять у садок малята і хлоп'ята, і дівчата. Разом ми одна сім'я, де живемо ти і я. Тут ми всі відпочиваємо, віршики, казки читаємо, математику вивчаємо, додаємо і віднімаємо. Ніколи нам сумувати, ми вчимося рахувати. Друзі, відгадайте загадку. Я ловлю комах, жучків, їм маленьких черв'ячків. В теплий край я не літаю, під стріхою хату маю. Цвірінь, сів я на хлівець, звуть мене Горобець. Малята, що це за пташки до нашої годівнички поприлітали? Горобчики. А скільки пташок прилетіло? Три. А як ви гадаєте, чому вони прилетіли до годівнички? Так, вони шукають, чим би поживитися. Малята, а якщо в нас три горобчика, то скільки їм потрібно зерняток? Кожному горобчику по зернятку дамо. Ось тримайте горобчики по зернятку. У нас три горобчика і кожен отримав по зернятку. Скільки зерняток? Три. Тобто горобчиків і зерняток у нас порівну. А ось прискакав ще один горобчик. Скільки тепер горобців стало? Чотири. А що потрібно зробити, щоб знову стало порівну і горобчиків, і зерняток? Пригостити цього горобчика зернятком. Знову порівну. Чотири горобця, чотири зернятка. Малята, кількість чотири ми можемо позначити цифрою чотири. Ось така в нас цифра чотири. Давайте її пальчиком у повітрі спробуємо намалювати. Довга паличка, коротка і перекладинка. Спробуйте ще раз. Ой, а що це у нас тут за шум біля дерева? Прилетіли синички і не знають, на яку гілочку їм сісти. Давайте допоможемо, малята. Потрібно посадити кожну синичку на гілочку з відповідною цифрою. На кожній синичці теж є цифри. Давайте синичку один посадимо на гілочку з цифрою один. Синичку з цифрою два посадимо на гілочку з цифрою два, вірно. А синичку під номером три на яку гілочку посадимо? Там, де цифра три написана. Так, ну а синичку з цифрою чотири ми посадимо на гілочку з цифрою чотири. Ось тепер вони всі сидять на своїх місцях і більше не сваряться.
Малята, а чи знаєте ви, що це за геометричні фігури? Так, це трикутники. Хоч вони і різного кольору, і різні кути в них, так? Подивіться, є трикутник, у якого одна сторона коротка, дві довгі. Є трикутник, у якого всі сторони однакові. Є перевернутий трикутник, але ця фігура називається трикутник, тому що в неї три кути. А як називається ця геометрична фігура? Так, це квадрат. У квадрата всі сторони однакової довжини. А скільки ж у квадрата кутів? Давайте разом порахуємо. Один, два, три, чотири. У квадрата чотири кути. Такі фігури ще називають чотирикутниками. Чотири кути. А як називається ця геометрична фігура? Вона чимось схожа на квадрат, але у квадрата всі сторони рівні, а у цієї фігури дві короткі, а дві довгі. Давайте ж порахуємо, скільки в цієї фігури кутів. Один, два, три, чотири. Малята, це теж чотирикутник, але називається він прямокутник. Чотирикутниками можна назвати любу з цих геометричних фігур, але за формою вони відрізняються. Пропоную з цих чотирикутників викласти машину. Квадрати у нас будуть кабіною та колесами. З вузького прямокутника ми зробимо капот, а з широкого – кузов. Ось така вантажівка в нас вийшла. Вдома ви можете взяти геометричні фігури і теж викласти які-небудь предмети. А матусі сфотографують їх і надішлють вашому вихователю. Ну що ж, малята, скажіть мені, з якою цифрою ми сьогодні з вами познайомились? З цифрою чотири. А як називається геометрична фігура з чотирма кутами, але з різними за довжиною сторонами? Прямокутник, правильно. На цьому наше заняття закінчилось. Всім гарного дня, до побачення!